2025 рік, у світі паніка, Трамп, Америка, Китай, Третя світова війна. TikTok взагалі під загрозою, Google, Meta і всі судяться в американських судах і їх погрожують закрити. Що ж нам робити в такий невизначений час і що буде з e-com в 2025 році, я вам розповім у цьому відео про те, як прожити ці часи і як адаптуватись до тих змін, для того, аби вийти з цих часів переможцем. Адже пам'ятайте, для когось криза, а для когось вікно можливостей. Все залежить тільки від вашого сприйняття. Отож, давайте почнемо. І перша теза, з якою я хотів вас ознайомити, звучить таким чином. Часи змінюються. Якщо не змінюємось ми, то тоді ми просто будемо десь на задвірках історії і на задвірках прогресу. Нам важливо швидко адаптуватись, змінюватись і приймати правильні рішення. Якщо ти не встигнеш зараз адаптуватись, то, скоріше за все, просто не витримаєш цих криз. Я тут підготував таку класну майнд-карту, де ми розберемо по кроках, що ж нам робити зі сферою e-commerce, як тут працювати в 2025 році. Окей, давайте почнемо. E-com в 2025 році. Що ж нам робити? Причому тут Китай, Америка і Трамп. І я даю вам покроковий план дій, як все одно заробляти в цій ніші, як адаптовуватись в цій ніші і що робити крок за кроком. Перше, всі ми пам'ятаємо цього прекрасного джентльмена, який прийшов на пост президента Сполучених Штатів і просто перевернув світову економіку. Спочатку це були заяви, після заяв це були рішення і деякі рішення, які реально повпливали на економіки інших країн. Найбільше до нас повпливала це ціна наших продуктів з Китая в Америку. Да? Я, тобто, уточнюю, що це саме з Китая в Америку, тому що Трамп ввів мита на завезення китайських товарів в Америку, і реально виросли ціни, і це поставило під загрозу існування великих e-commerce компаній або просто великих брендів. Декілька з них вже просто закрились, тому що не витримали цих тарифів. Але дуже важливо розуміти, що підвищення тарифів пішло не на всі продукти і не на всі типи доставки цих продуктів. Але воно справді підвищилось. Да? Тобто ціна на закупівлю товару справді на деяких маркетплейсах підвищилась. І що ж нам з цим робити, коли ми знаємо? Перше, дуже і дуже важливе рішення – це продавати не тільки на США. Я вам теж запропоную ринки, але найважливіше, що можна розуміти, що якщо ви продаєте на англомовному вебсайті, ви можете продавати на Австралію, Нову Зеландію, Канаду, і Сполучене Королівство. Це величезні e-commerce ринки, на які ви можете продавати, і ви маєте можливість це зробити за допомогою інструменту Shopify Markets, який вмикається в налаштування Shopify. Ви можете додати 2-3 ринки, наприклад, якщо ви захочете продавати на Європу. Про Європу ми поговоримо ще окремо, але не забувайте, що у нас є профітні ринки не тільки на Сполучених Штатах Америки, і профітні ніші, і профітні продукти. Скоріше за все, це буде в якийсь момент навіть профітніше, тому що, ну, у вас не буде такої великої конкуренції. Друге, обирайте альтернативи Китаю по доставці. Можна дропшипати з різних країн, можна дропшипати з різних платформ. Навіть AliExpress має склади в ЄС, в США. Ви можете вибирати, от як тут на скріншоті, Warehouse in US, да, тобто доставка по США, наприклад, з американського складу. Це дуже-дуже круто, тому що, по-перше, швидша доставка, по-друге, ну, доставка прямо з США в США вже не оподатковується, тому що ці продукти були завезені раніше, і на них вже, ну, нема такого податку, бо вони там десь на складі були. Так само ви можете дивитись інші платформи S-Pocket, CJ, які мають свої fulfillment центри по всьому світу або мають своїх доставщиків по всьому світу. І ви можете дивитись навіть інші різні маркетплейси, які підключаються також до Shopify, і ви можете за допомогою них дропшипати на Сполучені Штати, якщо вам хочеться, і не платити цей податок. Тобто ви можете реально знайти альтернативи, де можна замовляти продукцію, крім Китаю, да, або знаходити вже китайських постачальників, які мають склади по всьому світу. Це не є склад. Так само, що ми можемо зробити? Ми можемо налаштувати таку штуку, як shipping і handling fee на той відсоток податку, який у вас додався. Припустимо, у вас виросла cost of goods, тобто ціна за продукт, який ви відправляєте, на 3-5 доларів. Ви можете це додати як fulfillment або handling fee, тобто, ну, за доставку, за обробку цього замовлення прямо на сайті Shopify і зробити це обов'язковим на чекауті. А я хочу нагадати, що американці звикли платити на чекауті або ж на касі, коли вони виходять з магазину, якісь додаткові податки через те, що, ну, в принципі, в них так культура влаштована. Да? Тобто вони заходять, дивляться ціну before taxes, а коли виходять, вони платять after taxes. Це нормально. І ви також можете ще, якщо не додавати fulfillment або handling fee, ви можете просто додати ці 3-5 доларів, або наскільки у вас виросла ціна за допомогою просто підняття ціни вашого продукту. Це дуже-дуже просто робиться, так що не переживайте, це можна зробити за декілька хвилин. І повний функціонал Shopify дозволяє це зробити навіть на базовому тарифі. Наступне рішення, до якого ви можете прийти, це так званий white labeling бренд або ж white labeling dropshipping. Це коли ви максимально робите все на своєму сайті, щоб людина ніколи в житті не дізналася, що ви продаєте якийсь китайський товар або товар якийсь по моделі дропшипінгу. В принципі, як ми і рекомендуємо робити. Це дуже-дуже просто робиться. Ви маєте гарно пропрацювати дизайн свого вебсайту, дизайн своїх креативів і, в принципі, повний шлях клієнта на вебсайті. Да? Ви можете подивитися на такі відомі бренди, як Icon Amsterdam, наприклад, да, бренд, який абсолютно повністю виріс з дропшипінгу, ну, тепер вже це як повноцінний бренд. Але подивіться, наскільки вони вже запакували свій вебсайт. Да? Тобто ви ніколи в житті не зрозумієте, що це дропшипінг. Так само ви можете запакувати за допомогою дизайнерських рішень свій магазин, і тоді людина буде досить просто переплачувати вам ті 3, 5, 10 доларів, які ви втрачаєте на cost of goods, тобто на ціні товару з Китаю, просто на тому, що вона буде думати, що вона працює з реально крутим брендом. Це дуже класно впливає на конверсію, і за рахунок вищої конверсії ви все одно дозаробите ті гроші, які ви втратите на доставці, якщо ви знову ж таки будете продовжувати робити доставку Китай-Америка. Наступний підхід, який я дуже рекомендую імплементовувати, який ми імплементовуємо в себе на проєкті, це омніканальний підхід, це рішення реальне. Да? Тобто у вас Мета трафік може давати от таку от окупаємість, як ми бачимо, 2,95. Google може давати окупаємість 5, Reddit може давати 4, наприклад, Klaviyo може давати, Klaviyo – це email розсильщик, тобто чистої води email-маркетинг може давати іншу окупаємість. Уявіть, якщо б ми працювали тільки з одним Фейсбуком, ми б мали окупаємість 2,95. Так як ми працюємо ще з Google, з Reddit, з TikTok і з email-маркетингом, це дозволяє нам створити омніканальний підхід, де ми з деяких джерел трафіку залучаємо, наприклад, top of the funnel трафік, да, тобто люди, які мають тільки холодну взаємодію з брендом, а деякими джерелами ми просто вже опрацьовуємо цих людей, і це є супер і супер ефективно, тому що у вас з одних джерел може бути щось супер прибутково, а з одних джерел може бути щось не таке прибутково. Але ваша задача окупити всі джерела разом. Такий підхід комплексний дозволяє вам реально заробляти більше і реально витягувати більший ROAS, тобто окупаємість з ваших рекламних кампаній. Тобто, якщо ви вже знаєте, що ви можете запускати і Meta, і TikTok, ми вчимо запускати і Meta, і TikTok, то ви вже будете на крок попереду тих, хто запускає тільки Meta.
І останнє рішення, яке я хотів би підкріпити цифрами, це, звичайно ж, запуск на найбільші e-commerce ринки в Європі. Да? От ми бачимо, що у нас один з найбільших e-commerce ринків в Європі – це Італія. Було, ну, в 23-му році є ще свіжіші дослідження, але там майже нічого не помінялось. Потім у нас є Франція, потім є Іспанія, і потім є вже UK. Да? Тобто от хороші ринки для запуску ваших e-commerce продуктів, да, по системі дропшипінгу. Дуже важливо, коли ви запускаєте на такі ринки, як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, включіть Shopify Markets і зробіть переклад ваших рекламних креативів, вашого вебсайту, ваших текстів на рекламних креативах, абсолютно повний переклад цього. Тому що на таких ринках дуже класно працює локалізація і дуже скептично люди ставляться, якщо вони бачать рекламу англійською мовою. І як ми бачимо, що по прогнозам європейські ринки e-commerce якраз на шляху до 1 трильйона доларів, і по прогнозам, от бачите, 25-26 рік вони будуть 808, ну, вже мільярдів, там 759 і 808 мільярдів в цей і в наступний рік. Повірте, це дуже багато. З плюсів те, що вони не такі конкурентні, там не така дорога закупка трафіку, там реально класна конверсія. З мінусів вам треба попрацювати над локалізацією. Хоча рекламу на тест ви можете запустити і англійською мовою. Дивіться, ось цей покроковий алгоритм ви можете впроваджувати вже в своєму дропшипінг бізнесі, але якщо ви впроваджуєте щось, у вас щось не працює, то, скоріше за все, можливо, ви щось неправильно робите. Спеціально для цього Дмитро зняв просто бомбове відео, в яких описав 5 причин, чому у людей нічого не виходить в онлайн-бізнесі. Я дуже рекомендую перейти по посиланню під цим відео, подивитись відео там, де Дмитро розповідає про ці причини, і, можливо, ви знаходитесь на одній з цих причин, тому у вас нічого не виходить. А ось цей покроковий алгоритм я дуже рекомендую брати і використовувати в своїй діяльності, адже те, що відбувається зараз, це просто зміни на ринку, до яких ви маєте адаптуватись для того, аби далі продовжувати заробляти. А на цьому в мене все. Ставте лайк, залишайте коментар, діліться цим відео з другом і обов'язково переходьте на відео, яке я залишив тут в посиланні, і дивіться відео з Дмитра, де він розібрав 5 найбільш популярних причин, чому у вас не виходить.